Всім привіт, мене звати Андрій, і в цьому відео я розповім вам, чому українцям, які приїхали в Канаду по програмі cuaet, не варто переживати за отримання статусу P R, тобто статусу Permanent Resident. А також я розкажу в тому відео, чи продовжили програму cuaet. Також, якщо ви дивитесь мій канал перший раз, не забудьте поставити лайк і підписатися. А ми починаємо. І так, чому не варто переживати за отримання статусу P R? Перше, це те, що цей статус не дає вам нічого додаткового порівняно з тим, що ви вже маєте з візою cuaet. Тобто з візою cuaet ви і так можете йти на любу роботу, ну і мати плюс-мінус всі права. Зі статусом P R все, що ви будете мати більше, це то, що це вже буде більш такий якби постійний статус, який не закінчиться за три роки, а також з тим статусом ви вже зможете подаватися на громадянство. Але крім цього, ніяких от додаткових переваг він по великому рахунку вам не надає. Друге, чому не варто перейматися отриманням статусу P R, це то, що він дуже дорогий. Тобто подати вашу заявку на P R це буде коштувати приблизно тисячу чотириста канадських доларів. Також попереводити, поробити всі документи вам теж обійдеться десь до тисячі доларів, е, крім того, що вимоги до документів там дуже високі. Е, Крім того, якщо ви вирішите скористатися з допомогою імміграційного консультанта або юриста, це теж вам буде коштувати ще додаткові десь чотири або п'ять тисяч доларів. Тобто це насправді дуже дорого. І якщо ви, наприклад, не плануєте лишатися в Канаді, то вам це взагалі не потрібно. Але зараз я розкажу вам, чому я думаю, що всім українцям, які приїхали по програмі cuaet, будуть давати цей статус P R або автоматично, або значно спростять вимоги до його отримання. І так, чому я думаю, що українці, які приїхали в Канаду по візі cuaet, будуть отримувати статус P R автоматично? Тому що таке вже було. Всі, що приїжджали в Канаду по так званій візі для біженців, відтоді отримували статус P R автоматично. Так було і з сирійцями, і з афганцями, і ще багато з ким. То чому з українцями має бути інша ситуація? Звичайно, багато людей скажуть, що якби програма cuaet це не є програма для біженців, тобто вона вже розрахована на людей, які жили раніше в Європі, тому що іменно там можна зробити всі документи і там треба мати статус взагалі, щоб приїхати в Канаду. Ну і взагалі це не вважається як програма для біженців, тому багато людей скажуть, що ні, якби не буде спрощення, тому що це не є програма для біженців. Але з другої сторони нічого такого, як cuaet, раніше не було. А ця програма теж для постраждалих від війни? Відповідно, сто процентів зроблять спрощення отримання P R для тих, що приїхали по програмі cuaet також. Зрозуміло, що багато кому вигідно говорити, що автоматичного отримання P R для українців не буде. Ну і це передусім, звичайно, імміграційні адвокати і імміграційні консультанти, ну тому що це їхні гроші, і я їх розумію.
Але я більш ніж впевнений, що українці будуть отримувати в Канаді статус PR автоматично, як і всі ті отримували, що приїжджали в Канаду як біженці, наприклад, ті самі афганці, сирійці і так далі. Ну а якщо навіть станеться таке, що статусу PR українці не будуть отримувати автоматично, то сто процентів будуть значні спрощення для українців, приїхавших по програмі cuaet. Також хочу сказати, якщо ви все-таки не впевнені, будуть ті спрощення чи ні, ну то віза cuaet всім давалася на три роки, тому просто візьміть, почекайте, тому що впевнений, що в майбутньому ті спрощення будуть, а зараз тратити таку велику суму грошей на те, щоб отримати PR, ну реально не варто. Тому просто візьміть, почекайте, і я впевнений, що статус PR будуть давати українцям автоматично. І так, тепер давайте перейдемо до другої частини цього відео і поговоримо на тему, чи продовжили програму cuaet. Багато людей, які мене вже дивляться давно, знають, що я не рекомендую їхати в Канаду, тому що тут дуже серйозна проблема з роботою, також дуже серйозна проблема з бомжами і наркозалежними людьми. Хтось там скаже, що вони тільки в центрі великих міст, що в малих містах їх нема, або якщо від'їхати далеко від центру, то їх там теж нема. Ну, я мушу сказати, що є вони не тільки в великих, але й в малих містах, і не тільки в центрі, а взагалі всюди, де є якась інфраструктура. Звичайно, що в якомусь такому от приватному секторі, де просто якісь от одноповерхові доми, звичайно, що їх там нема. Ну, але так то вони є плюс-мінус всюди, і їх тут реально дуже багато. Ну і, звичайно, теж проблема з роботою, вона тут дуже серйозна, тому що тут, як правило, по п'ятсот людей на місце. Взагалі Канада має дуже багато мінусів, тому я рекомендую вам теж подивитися моє відео, яке я зняв, чому не варто їхати в Канаду по візі cuaet. Ну, але зараз ми поговоримо не про це, а саме чи продовжили програму cuaet. Спочатку, якби цю програму анонсували, що вона буде тільки до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Потім її взяли, продовжили, тобто прийом заявок на цю програму продовжили до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, а видачу ВОРК Пермітів, тобто дозволів на роботу і тої фінансової допомоги три тисячі доларів продовжили до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, якщо ви хочете все-таки ще податися на ту візу cuaet, то у вас ще є час до п'ятнадцятого липня цього року. Чи продовжать цю програму після п'ятнадцятого липня? Я думаю, що на цей раз скоріше всього, що ні, що прийом заявок на нові візи після п'ятнадцятого липня не продовжить. Це особисто моя думка. А щодо отримання грошей, тих трьох тисяч доларів і видачі ВОРК Пермітів, чи їх продовжать після тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, я більш ніж впевнений, що все одно продовжать, якщо війна в Україні до цього моменту не закінчиться. Тобто, по великому рахунку, чи продовжать ту програму після п'ятнадцятого липня, чи ні, особливо для вас нічого не міняє, тому що якщо ви хочете податися на цю візу, то ви можете це зробити прямо зараз і Ну і отримати цю візу. А щоб приїхати в Канаду, у вас все одно ще багато часу, ну майже рік. Тобто, якщо ви хочете сюди приїхати, то ви сюди приїдете. Але, як я говорив, я приїжджати сюди не рекомендую. І сам я менше як за тиждень вже буду вертатися до Польщі, тобто до країни, де я жив раніше перед Канадою більше трьох років. Надіюсь, це відео було для вас цікавим і корисним. Дуже дякую за те, що подивилися. Також, якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. А я бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.